Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, минулої п'ятниці, 8 березня 2024 року, відбулась зустріч між колишнім президентом США Дональдом Трампом та очільником уряду Угорщини Віктором Орбаном в маєтку Мар-а-Лаго. Джерела CNN зазначили, що вище вказана зустріч була без такого чіткого порядку денного і її назвали як світська зустріч. Проте під час цієї події відбулось обговорення широкого спектру питань, що стосуються Угорщини та Сполучених Штатів Америки, включаючи першочергову важливість міцних і безпечних кордонів для захисту суверенітету кожної нації. Тут риторика Орбана і Трампа, вона співпадає. Дональд Трамп достатньо активно говорить про жорсткі міграційні правила. Таку ж політику, власне, дотримується і Віктор Орбан. Проте Дональд Трамп почав говорити компліментарні речі в бік Орбана так під час цієї зустрічі, і зараз ми процитуємо його власне. Немає нікого кращого, розумнішого чи кращого лідера, ніж Віктор Орбан, сказав Трамп натовпу, який зібрався на концерті, який відбувався на курорті у штаті Флорида. Європейський автократ є несуперечливою фігурою, він бос і чудовий лідер, фантастичний лідер. В Європі та світі його поважають, заявив Трамп, але ми ж розуміємо, що це, власне, його суб'єктивна думка. Також Трамп говорив, що він і, власне, Орбан підтримували зв'язок, незважаючи, що президентська каденція Трампа закінчилась у січні 2021 року. Тобто після цього періоду часу, наскільки ми розуміємо, були якісь спілкування і, власне, контакти між Трампом і Орбаном. Адміністрація Байдена водночас зазначила, що Білий дім не надсилав запрошення Орбану зустрітись з Байденом, а Орбан не просив про таку зустріч. Відповідаючи на питання, чи стурбований Байден вищевказаною зустріччю, чинний президент дав наступну відповідь. Якщо не я, то ви точно повинні бути. Під час виборчої поїздки до Пенсільванії, яка також відбулась 8 березня, Байден зазначив наступне. Ви знаєте, з ким він зустрічається сьогодні в Мар-а-Лаго? Ну, він, це зрозуміло, посилання на Трампа.
Це Орбан з Угорщини, який прямо заявив, що не думає, що демократія працює. Він шукає диктатуру. Ось з ким він зустрічається. Я бачу майбутнє, де ми будемо захищати демократію, а не применшувати її. Кінець цитати Джо Байдена. І останнє, що хочеться додати в контексті цієї бурхливої зустрічі між Трампом і Орбаном, так те, що сказав Орбан у подальшому. Голос Америки повідомляє про те, що колишній лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не дасть грошей на допомогу Україні у боротьбі з Росією, якщо знову переможе на виборах президента. І це прискорить припинення війни, заявив після зустрічі з Трампом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Орбан, який підтримує прагнення свого давнього союзника повернутись в Білий дім, зустрівся з Трампом. І давайте пряму цитату проговоримо Орбана. Він не дасть жодної копійки на українсько-російську війну, і тому війна закінчиться, сказав Орбан державному телебаченню ввечері в неділю. Оскільки очевидно, що сама Україна на ногах встояти не може. Якщо американці не дадуть грошей і зброї, а також європейці, то ця війна закінчиться. А якщо американці не дадуть грошей, європейці не зможуть самі цю війну фінансувати. І тоді війна закінчиться. От що сказав Орбан за результатами зустрічі з Джо Байденом. Я поки що не бачив коментарів від команди Трампа. З Трампом, перепрошую, була зустріч. Що, власне, вони говорили так на ось ці заяви з боку Віктора Орбана. Наскільки ми розуміємо, ось що має на увазі Дональд Трамп, коли він говорить, що там готовий за 24 години завершити війну в Україні. Просто не постачати нам озброєння, так, і тоді війна закінчиться там способом, не говорять, до речі, яким вони способом, але ми ж прекрасно розуміємо, що це буде нас очікувати. Якщо Трамп дійсно при своєму другому президентстві так піде на крок відсутності фінансування України з боку Сполучених Штатів Америки. І, власне, Орбан підтримує активно цю позицію, говорячи, що війна швидко закінчиться.
І такий підсумок ми можемо зробити за результатами цієї зустрічі. Те, що Орбан не горить бажанням допомагати Україні, ми постійно це чуємо з його заяв. І ці заяви можна корелювати, власне, з російською пропагандою. А Дональд Трамп, знову ж таки, непередбачувана особа, але ось ця теза Орбана, вона може наштовхувати нас на достатньо негативні, так, міркування на рахунок того, а що ж, власне, буде робити Трамп, так, в контексті війни Росії з Україною, якщо, власне, він повернеться до Білого кабінету. Тому що якщо, знову ж таки, буде реалізація ось цієї тези Віктора Орбана, ми ж прекрасно розуміємо, що переговорами війна в Україні не завершиться, ми просто її програємо. Тому навіть не знаю, що тут можна радити і як, в принципі, потрібно спілкуватися з Трампом для того, щоб він якось почав змінювати свою позицію. Це те, про що я говорив. Згадаємо останню його заяву, так, коли він говорив, що там Україні потрібно давати гроші під кредит. Тобто це була одна заява. І тепер повертаємося до ось цієї останньої тези Віктора Орбана, так, де Трамп йому зазначив, що коштів Україні він давати не буде. Тобто ми бачимо тут абсолютно подвійні заяви. Сьогодні Дональд Трамп говорить, що буде, до прикладу, не проти, щоб Україна отримувала допомогу від Штатів у вигляді кредиту. А наступного разу він може говорити про те, що загалом жодних грошей він давати не буде. Ось така достатньо для нас негативна складається картина, якщо ми проаналізуємо, власне, ці заяви. З іншої сторони, якщо проаналізувати попередні виступи Трампа в контексті України, то вони незмінні по відношенню з тим, що ми почули від Орбана, окрім тої заяви, коли він говорив про кредитні гроші для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!